У Кременчуці вже багато років існує традиція зустрічати свято Дня Незалежності України велопарадом. Цьогоріч організатори вирішили змінити дату заходу. Головна причина з безпекових питань.
Звісно, наші кончені сусіди не дадуть нам його відсвяткувати як по-нормальному. Тож ми переносимо велопарад з 24 на 17 серпня.
Для велосипедної спільноти Кременчука цей захід – чудова можливість зібратися та продемонструвати свій патріотизм. А також під час заходу буде проводитися збір коштів на виробництво димових шашок для ЗСУ.
17 серпня о 19:00 ми стартуємо від Палацу культури «Краса». Приїжджайте в вишиванках з українськими прапорами, звісно, беріть з собою донати, будемо, як завжди, збирати на виробництво димових шашок.
Маршрут велопараду буде традиційним. Учасники вирушать до площі Перемоги, де спільно привітають Кременчук і всю Україну з прийдешнім Днем Незалежності. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.